Всім привіт! З вами Sofi_rbxUA, і сьогодні я пограю в Murder Mystery. Ну, в тренер Murder Mystery, бо тут я тренуюся грати в Murder Mystery. Логічно? Логічно. Ну да, я вибрала найлегший режим, де він просто стоїть, махає ножиком, а я хочу навчитися його вбивати здалека. Отак от піу. Ну да, я промахнулася. А зараз. Піу, ура, я виграла. Для мене це, знаєте, чогось така радість, коли я отак от виграю навіть у найпростішому режимі. Окей, давайте виберемо. Тут був десь такий класний режим. Дайте подумати. Ну да, отаке от я хочу. Я хочу навчитися кидати ножі нормально, бо я щось їх так собі кидаю, і навчитися стріляти нормально з телефона, тому що з телефона я, ну, якби поганенько граю, а от з ноутбука це вже краще трохи. Давайте виберемо, десь тут був такий режим класний. Це він. А! Що це було ще? Ну? Поясніть мені, будь ласка, що це було? Добре. Ну да. У мене навіть слів нема, як це описати. Угу. Окей, давайте виберемо інший режим. Десь він був тут. Camper, а ось Knife Thrower Camper. Давайте ось. А, ні, він отак кемперить. І тоді він легко мене вбиває. А мені треба Knife Thrower Camping. Knife Throwing Camper. Ну, начебто отак. Де воно? А ось Knife Throwing Camper. Так, тут в нього легко забрати пістолет, але потім він на мене так побіжить. Давай, кидай пістолет, ой, ножик. І все. Тепер я spam jumper. Де, і мене вбили. Спам джампера наказали. Окей, зараз ми заберемо в нього пістолетик і будемо його пристрелювати старатись. Ну да. Прекрасно. Не люблю кемперів. Давайте ми зараз заберемо якось отут. От. А, він мене. А, ні, він в мене не кинув ножик. Фух, акуратно. Піу. І зараз. Да. А, ну що мені робити? Як це виграти, а? Поясніть мені, будь ласка. Окей, давайте попробуємо зараз. Як його? Серйозно? Пройшло 2 години.
Ого, який я професіонал. Прикольно. Вперше за 1000 років виграла. Ой, ну добре. Давайте виберемо щось. А що це таке? Давайте подивимося, що тут взагалі є, що означають ці кнопки. Де воно? Що мені вибрати? І де я заспавнилась? Да, і на що я нажала ту кнопку? Ну, добре. Зараз я маю виграти кемпера. Отого він отам. Я вже професіонал, так що я точно його виграю. Так, давайте заберемо. Неожиданно так. Уі. І спамджампір. Уі-уі. Да. А я так надіялась, я вже думала, що я професіонал, і неважливо, що то складність всього на дві зірки, я професіонал. Ну да. І що мені робить? Як мені виграти? Скажіть мені, будь ласка, як мені виграти? Так, зараз я постараюсь пів-пів-пів. І. О, оце то я професіонал. Бачите, ось професіонал. Окей, давайте. Що ж мені вибрати? Окей, давайте попробуємо ще раз тут виграти. Чи я не це вибрала, я вже і не знаю, якщо чесно. Ну, коротше, це вже немає різниці. А куди я? Куди мені що робить? Зараз як пів. Да. Мене убили. Це не добре. Це зовсім не добре. Так, а давайте ми зараз швиденько підхопимо пістолетик. От чувачок оцей, давай домовимося. Я зараз швиденько підберу пістолет, і швидко тебе пристрелю. Окей? Да, похоже, він не хоче, щоб ми мирилися. Ну, добре. Тоді я зараз цього чувачка буду вигравати. Мабуть. Уй, все, чувачок, не бігай за мною, будь ласка. Не бігай. Я прям в останній момент його пристрелила. Класно. Ну, я не професіонал, щоб вибирати прям найскладніше. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Поки що можете подивитися, як я прибиваю цього челіка. Піу. Ну і всім пока.